Так. Наша краса.
Ми вже дома, ребятушки.
Тепленьке, тепленьке, да.
Тепленьке. І запікли ось в духовочці перчик.
Перчик.
А чого не в тарілці так?
Я колись ставила в тарілки, і вона дуже нагрілася і лопнула.
А, вона поплавалась у нас одна.
А одна колись лопнула, то я так роблю.
Колись, да. Короче, будемо робити салат, ребят. Подивились в інтернеті, я забув, як він називається. Ну, в інтернеті, в Ютубі. Ну, типа груз... під грузинську кухню.
Тю.
Щось таке.
Куди я спішу? Да, щось таке.
Пахне.
Угу. Синенький. Ой, диви, який він гарненький.
Угу.
Так, зараз шкірку зніму і поріжу.
Та я б і шкірку цю поїв би. Якщо вона не, не гірка, ну, спробуй. Не, всерьез, если вона не гірка, ну чё, чё этот?
І м'яка.
Ну, ну, конечно, ну.
Трошки гарчить, капельку. Ріжемо.
Конечно, ти шо?
Ой.
Добру пропадать, Сергіївна.
<laughs>
Та ні, ну вона вообще не горчить.
Ні, нормально, ну капелюшку може десь.
Ну це іще так.
А цей?
Да.
Ага, добре.
Ти шо, смакота?
Спечений повністю.
Да.
Написав Google двадцять хвилин синій, да? Запікать.
Такі двадцять він за сім хвилин у нас.
Та менше, напевно, на, навіть.
Да. Ну.
Він тільки репнув, Тьома такий.
Ні, двадцять хвилин це цукіні.
І за синій, і за синій, да, я прописувала, пише двадцять хвилин, в залежності від вуглів.
Да? Ну, а я як, якщо щось готую, то я просто дивлюсь, чи воно готово, чи не готово.
Угу.
Ну, ціляком я ніколи так не готував.
І, ну, ми вперше, да.
Може, десь колись, там на морі, коли ми були там з кимсь, ну, щоб самі ми так ніколи не готуємо.
Щас спробуємо, може будемо завжди так готувати, да?
Е, воно дуже удобно. Раз і нарізала. І воно все і в димку, і смачне, і...
Ось.
А то я різав на кільця.
І вони сух... синій сухий. Нам писали, оце що в коментарях, що сині сухі, якщо так робити, як ми зробили.
Да, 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 да. Ну.
А так ось, диви вони, соковиті прям.
Конечно, да, да. Так само і цукіні соковитий.
Так що дякуємо, що писали.
Да.
<laughs> Спробували ми.
Я знаю, в духовці запікають отак овочі. І потім салати роблять, і, і типа ікри роблять отак.
Угу.
У мене бабуся так любила робити.
В духовці запікали?
Да, запікала.
У мене є.
Я дуже любив. Вона не робила це не часто, але коли робила, я дуже любив. Іменно в духовочці.
Так, а ну давайте кабачок перевіримо, мені цікаво.
<clears throat>
Кабачок, зараз я його розріжу і перевірю.
Ну він такий, як альдента. Боже, я б тобі дав би спробувати.
М?
Що?
Як альденте.
Обалдеть. Ні, оце він не готовий.
Да?
Да. Це ж не синій тобі. Ой, ти що, клас.
Смачно.
Дуже с- Слухай, ну прям солодкий.
Угу.
Да?
Наш.
Конечно.
Конечно. До речі, на балконі кабачки.
Все зріж.
Е, кабачки в нас один ото чи два ми зірвали і все.
Два.
Два. Е, вибачаюсь, бо я забулася. І вони зав'язь є, трошки виростуть і все. Хоча я підливаю і все роблю. Нам писали в коментарях і мені казали, що у горщиках на балконі кабачки рости не будуть.
Ну, в тому році у нас було більше їх.
Цукіні в нас був, не кабачки.
Цукіні, да. Ну да.
Тоже, напевно, є різниця, знаєш.
Бачиш, в Польщі і продають тільки цукіні, щось кабачки не продають.
Да, кабачки є, ну це, це треба ще пошукати їх. Ми в тому році знаходили. Так, цукіні.
Це цукіні. Скільки соку пустили, ребят, це все сок.
А, і хтось писав, та це ж одне і те саме. Ні, в них різні смаки. У цукіні і у кабачки, кабачка різні смаки.
Ну, все одно, воно для мене однаково.
Ні, ка- цукіні солодший.
Ну, бач, і, ну, і запікається цукіні швидше, ніж кабачок.
А ну, давай, куштуй.
О, вже мені дають. О. М, блін.
А запечений смачніший цукіні, ніж кабачок.
Да. Сто відсотків.
Так, це, щоб ви розуміли, воно не солене, ніяке. От.
Да. Ну воно солодке, воно само по собі солодке.
Цукіні смач... Цукіні смачніший. Скільки хвилин ти запікав цукіні, до речі? Ми не казали.
Десь двадцять п'ять хвилин.
Довго.
Да.
Синій швидше.
Конечно. Да, печалька, що на дачі не посиділи, конечно. Ну, нічого. А я знаю, багато хто приїжджають на дачу, навіть ми бачили у нас сусіди.
Угу.
Вони приїхали якось щось, він поготував, поготував, картоплю там чи м'ясо, я не знаю. Ну, щось в фольгі було.
Угу.
Забрав і додому. Ну, то есть.
Як ото в нас на гаражах, знаєш, на гаражі пішли, посмажили і додому, або під під'їздом.
Ні, у нас часто на гаражах сидять.
Ну, є так, що і смажать, і додому.
Конечно.
А ми так у гості їздили, ти згадай.
Де?
Десь, ну, колись їздили, що ви пішли на гаражі е, шашлик смажити, а дівчата вдома були, і ви привезли шашлик.
А, да, це з Юрчиком, з Батурою. Да.
Я ж кажу.
Ну.
Так, було діло. Так, все. О, крайочок.
Хочеться вже на гаражі посмажить щось.
Е, Ти що, як він запікся, да?
Ой. Ну, в мікрохвильовці десь хвилин м, вісім, напевне. Про...
Ну це вже не то.
Ой, гаряче.
Димци нема.
Да.
Ну, з димцою зараз перемішається.
Да. І не на максимумі я і трошки проколола виделкою. Я подивилась в інтернеті, як робити, щоб не зірвався, бо написано, що може бабахнуть.
Mm. Угу. Ну, у нас же ж і этот баклажанчик бабахнув один. Так це на, да, на мангалі.
Да, на мангалі.
Його аж вивернуло. Кстати, отут шкурка, якщо знімається, да, то трошки знімай.
Я трошки зніму, де знімається, да.
Якщо не знімається, то не знімай. Комбайн все меле. Кріпчик пішов. Петрушки нема. А на балконі, кстати, трішки є, да?
Капелюшка.
Ну, то хай росте.
Я забагато, може, половину.
Та нормально. Може і забагато, ну буде нормально.
Чо?
Зелені багато не буває.
Ну, помідори наші.
А ну. Та, ти ж. Так, хочу скуштувати. Жовтенький, да.
Жовтенькі.
Ой, смачний. Ой, смачний.
М, Да.
Да? А ну цей. Ну це ж домашнє. М. Цей зовсім інший на смак. Слухай, ну жовтий. Ти що, смакота?
Це трошки кисліший.
Представ, якби врожай не пропав.
Не хочу цього.
<clears throat> Ні, ну реально смач... смачно.
А ну.
То, що в магазині, то вообще воно просто, ну, типа, ну. Ну, типа помідор, ну то таке.
Ну да. Ні, ну польові теж смачно пахнуть і на, на смак.
Смачні, да. Ну оці навіточки, і ще зараз вони більш-менш нормальні. Ну коли взимку купуєш їх, ну нема, не, не запаху, не смаку, це таке.
Ні, ну то понятно.
Ну, то есть.
Мені так здається навіть, що вони і тепличні, і літом, і зимою.
Да?
Оці навіточки, ага.
Ну да, да, я тоже так думаю. Вот є черики тут продають в таких коробочках пластикових, то ну смачні такі, непогані.
Ага. Да.
Так, два зубочки чеснику солимо, солимо. Аня каже, тільки солиш ти.
<laughs>
Так, і олійка, да?
Да.
У мене є два стрючка гострого перцю, можемо ще нарізати.
Ні, у нас діти.
Ну, в прикуску будемо їсти.
Всі готові.
Та це салат всім салатам салат, я тобі так скажу.
Я думаю, да.
Ти що?
Ой, такий запах пішов.
Ай-яй-яй. Угу, угу.
М?
Потужний просто.
Ох, як воно пахне.
Це рибалочка була, да, у нас? Оце рибалочка.
Лосос.
А що він не, не червоний?
Я тільки хотіла сказати.
Чуєш, побілів, бідненький.
Ой, да. Бо він знає, що його зараз будуть їсти.
І став блідим.
Ой, да.
Аня, ну що ти так різко рвеш, боже.
Ну, вибачте.
Де? Саме смачне оце там.
Ну, воно б не одідралось, Тьом, представ.
Да? Не одідрала себе.
Ну, не одідралося би.
Ну переверни, щоб гарно було.
Так.
Там так гарно.
Наступний кадр.
О! О!
Такий, оп.
Краса, аж парує.
<laughs>
Та нагріли трохи його в духовці. Їсти, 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 їсти.
А, так.
Їсти, їсти.
Їсти.
Бери ложечку, бери свою ложечку, так, їсти, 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 їсти. А Міра буде їсти? Короче, ребятки, у нас тут уже ціла поляна. Чекаємо, зараз Назарчик прийде. Це ж і ці, ті картопляники, я на них кажу. Чесно. Ку-ку.
Їсти.
Їсти, їсти.
Їсти.
Ой, ну що? Друзі, у нас така сьогодні супер вечеря.
Як Новий рік, да?
Чесно, чесно. Їсти, будемо їсти, да. Що, давай, Аня, я наріжу червону рибку. Тримай камеру.
Угу.
Це рибка, я вже казав в блогі, від Назара, від Марка і від батька, матусі і сестрички і донечки.
А Мірусі?
Да. Ми з рибалки рибу не привезли, наступного разу привеземо. Отак. Де?
Вау.
Ну червона ж.
Червона.
Червона.
Чуєш, ну вона прям так
Розпадається. Щас буде.
не ріжеться, да.
Тьома казав, я поламав, я кажу, ріж. Ну от він порізав.
Ну, типа ріже.
<laughs> Типа ріже.
Так, який шмат кому?
Е,
М-м-м.
Мені ось цей.
Точно?
зараз, зараз, Аміра.
Костлява, конечно.
Їсти.
Треба отак. Трішки пересушили. Но вона не засмажена.
Ми хвилювалися. Кажу, хай ще декілька хвилин.
Да. Бо ми вже зрозуміли, що ми будемо їхати додому. <clears throat>
Вау.
Клас.
Так. Салатик всім.
Салат. Ви такий ще не їли.
Салат. Да. Убери ті кістки, Назарко, у мене стул
Добре.
І у Марка теж кістки вже.
скрипучий такий.
<laughs> Вони вже їдять.
У всіх кістки.
Ні, я не їм.
Ну ми, кстати, і голодні всі.
Да.
Так, пробуйте.
Ай, нічого страшного.
Якщо що, буде добавка. І забув я взяти перчик гострий, я хочу гострого сьогодні. Красота. Де як зайшло їй? Хватить, Сергіївна. Ти ж на дієті.
Да.
Нема нічого.
Нема нічого. Обережно. <clears throat> Ой, обережно, обережно, бо зараз буде падати все. Так, все. Хліб хто хоче, виделки у всіх. Я дала вже. О, ти вже з'їла.
Ну, бачиш, як вона розпалась?
Да.
М.
Смачно, да?
Смачно?
Дуже.
А ну, я щас тоже. Да. Та ну ти що?
Смакота.
Чесно, дуже смачно. Просто я її трішки-трішки пересушив.
Капелюшку, да?
Капелюшку, да. М. Пробуй, давай, я Амірі давай.
Ого, скільки.
Що, не буде Аміра риб?
Та вже дали тобі їсти.
Оце ми її, короче, чуєш.
Нельзя, нельзя.
М. Да, смачна.
Риба.
М.
Ну то я тепер поняв, що коли риба почищена, п'ятдесят п'ять злотих, щоб ти кістки не вибирав, коли запікаєш.
Угу.
Угу.
Ну ми повибираємо. Ну різниця двадцять дев'ять і п'ятдесят п'ять.
Да.
Угу.
Де королева вже.
Я не можу з неї.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Де твої туфельки? Де?
Ой, я не можу.
Ну, ну зняв туфельку. Дуже смачна риба. Я дуже люблю лосось і червону рибу.
Так, Аміра, не балуйся. Короче, друзі, як ми любимо казати, спустошимо свої холодильнички.
Спустошимо свої холодильнички.
Бо ви бачите, у нас тут актриса в ролях.
Вона застрягла.
Ой, я не можу.
Ти хотіла цю вивалити?
Ти хотіла вилізти, чи що ти хотіла? А, ножку хочеш всім показати?
Ножка.
Да? Ой, я не могу. Вот так. А лайк ты будешь всем показывать?
Лайк.
Нельзя.
Нельзя. Ну, нельзя, значит нельзя. Оце нельзя, це, конечно, проблема всієї нашої родини.
Ні, я сама. Да.
Нельзя. М.
Сюди? На руки?
А салатик?
А.
Це мені сюди тепер сідати.
Шість.
Ну сідай.
А ну, Назар, що тобі салатик як?
Смачний дуже.
Салат, да, спробуйте салат.
Да?
Чому?
Ну, сама тут не получится.
Я вже пробував. За кадром бомбіта, просто
Стоять.
Я там.
бомбіта.
І часник такий тут в салатику.
Моя. Алюлям.
Люлям?
Куриця встала, место пропало.
Шість, шість.
<laughs> Сюда сідай.
Да, показує, да?
Шість, шість, шість.
Теж хочу попробувати. А ну, салатик, Назар.
Да-да.
Ребят, це така смакота, чесно.
Давай, давай.
Ням-ням.
Мама рибку дасть, іди.
М.
Идем, рибку мама дасть.
Ням. Ням.
Оце.
Я ще такий салат смачний ніколи не куштував.
Да.
Ну да.
Ну, ми вперше його готували.
Ням.
Ми такий салат робимо вперше. Овочі ми запікали, але щоб салат. М.
Ї. Ї, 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 ї.
І то овочі ми трішки по-іншому запікали. Ти даш родині поїсти чи ні?
Їсти і все. Так, диви, щоб з кісточками там не поїла.
Дай їй покажу.
Не можу. Давай мама тебе покормить. Мама дасть рибки.
Іди, мама дасть.
Не махай, не махай. Ну що ти робиш?
Що ти робиш?
Кісточок нема.
Щас перевірю. Ні, нема, нема.
Ням-ням.
Ну, ням-ням.
Ням-ням там.
Смачно, да?
Я.
Іди до мами, мама дасть.
А у мами там смачніше.
М-м-м.
Давай, іди.
М-м-м. М. На.
Давай.
Мо.
Масаж. Я не можу, ну.
Да, поднимаю футболку, да?
Аміра, не треба масаж. Да, масаж робить.
Амира, мама ам-ам.
Мама дасть ам-ам. Будеш ам-ам?
Ням.
Нельзя, ну нельзя, значит нельзя.
Ням.
Нельзя.
Ням.
Ну, нельзя, значит нельзя. Нельзя.
Салат класний.
Нельзя.
Да.
Отак, а до м'яса, до курки або до шашличку. Вообще класно.
Ням-ням.
Угу. М.
І так цілий день. І так цілий день.
Диви, щоб там кісток не було.
Та там нема.
А хочете салатик?
Будеш салатик?
Цибуля.
Вау!
Бум.
Цибуля.
Можна одною цибулею кормить, в принципі.
Семь.
І ще, ще, угу, поняла.
І бачить, де цибуля.
Ще, каже.
Угу. І ще україночка наша.
М.
А то нельзя, нельзя. Ну таке, блін. Такого слова взагалі нема. Нельзя.
Нема.
Це я не знаю, це криворізьке слово чи і ще десь таке буває.
Бо.
Усьо цибулька.
Цибулю мама дає, а вона ри...
Усьо, усьо.
Ама.
Ой, і рибку, і цибулечку.
Ой.
Я тримаю. Молодець.
М.
Це крутишка.
О!
Папа, пап, це крутишка-мартишка.
Крутишка-мартишка.
Вона в тебе руки витерла.
Ну от мені цікаво, якщо б ми так чисто з нею робили відосики. У нас є канал такий, що вже можна викладати туди ролики. Люди б дивились таке?
Куди?
Чи ні?
Дивилась би.
Ти думаєш?
Я б дивилась. Я б дивилась би.
Я думаю, діти б дивилися.
Як це ж?
Амірка, помаши своїм підписникам. Передавай привіт всім. О, лайкосик. Лайкосик, молодець.
Я.
Лайк.
Тобі зробить канал?
Да.
Да? А ти коли виростеш, будеш багата, якщо у тебе буде YouTube?
Ням-ням.
<laughs> Буде ням-ням.
А, буде ням-ням. Так це ж папін контент ням-ням.
Мою.
Моя.
На такому контенті бабок не заробиш, все проїдаєш.
Ой, забавака, я не можу.
Аміра, зроби. Попі, попі.
Попіть хоч?
Не, папин канал.
Дом.
А, папін канал?
Папин.
Одом.
А, вода, все, вода.
Маркуха, даш, будь ласка.
На, цибулю.
Низом.
Ну іди, Маркуша тобі дасть попіть.
Нельзя, понял?
Адам.
Іди, іди, іди.
Вода.
Ну, только маши всім пока. Маши всім пока. Давай. І підніми воно в смітник викинь. Молодець, моя помічниця. Оце наша дівчина.
Чому?
Сама.
Тримай.
Марк.
Слухай, я тобі кажу, ми зробимо. А покажи, як Аміра буде пити водичку сама.
Ісус.
Отак. О! Молодець.
Підожди.
Пацани, ну от вам і контент. Беріть камеру і знімайте.
М.
Ну, бабки п'ятдесят на п'ятдесят.
Семь.
Ще?
Да. Омо.
Сама.
Маріку можна вже сісти? Можна Маріку тут сісти, щоб він уже поїв, ні?
Шумо. Шумо. Шумо.
Бідна дитина пише.
Шумо.
Сама ми поняли.
Хватит, хватит, хватит.
Лови, лови.
Все. Короче, у нас дуже весело в родині.
Ну.
Там уже пишуть коменти, вже там армія ціла собралась в підтримку Анни Сергіївни, щоб ми зробили тобі день відпочинку, щоб ти десь сама поїхала, бо ми ж коли на рибалку їхали, ти ж казала, що я Міру заберіть.
Я думала, відкрити. А.
Надо тобі десь вигулятися.
Ви мене завтра виганите з дому, чи що?
А ти погуляєш.
Погуляєш, замовимо тобі спа-масаж.
Не треба мені масажі.
Чо?
Не хочу я масажі.
Я б поїхав, якщо б ти мені замовила.
Ну от.
Ну. Басейн, спа-масаж.
О, а це мені вже треба в басейн.
Одного дня не хватить.
О.
Не балуйся.
Я не могу. Не, ну надо, десь виїхати тобі треба.
Да?
Одна. Поїдеш? Ну що, дорогесенькі, як ми любимо казати, спустошим свої холодильники.
Холодильнички.
Папа, кажем, да?
Ням-ням.
Ням-ням.
Бери.
О.
Всім смачного, всім
Смачного.
О.
гарного настрою. Маємо надію, що ми вам хоч якось
Ам, ням-ням.
Підняли настрій.
піднімаємо, да, піднімаємо настрій.
Ням-ням. Ням-ням.
Або хоча б от апетит.
Да, наганяємо, кстати, мотивуємо. Люди пишуть, то буває щось готуємо, там, то вареники от робили, теж кажуть, ой, мотивуйте, будемо робити вареники, то ще щось готуємо.
Ням. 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 Ам.
Ну це вже актриса пішла, да?
Ой, Аміра.
Ну.
На.
Ой, я не можу.
Грінч маленький.
М. Ням-ням. Скажи, Аміра, Аміра.
Аміра, все, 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 все.
Скажи, спустошуємо.
Биби.
І це риба.
А ну скажи, спустошуємо свої холодильнички. У-у-у!
Просто лайк.
Давай так.
Ля.
Лайк.
Ля.
Аміра, давай п'ятюньку, що все съела.
Ля.
Лайк.
Ля.
Лайк.
Ля.
Лайк.
Ля.
У мене таке відчуття, що я досі від комаров це.
Угу.
Серйозно, то виворачується, то, а, везде вони ці комари. Серйозно, аж.
Мене теж покусали лоб, віски, це капець.
Якийсь пушок пролітає.
Глюче.
Мгм.
Це вона сама, якщо що, щоб ви <laughs> розуміли, це вона просто сама сидить.
Ну. Чужа, ти от сусідів сьогодні нікого не було, да? Може, у них є якийсь графік, коли комари?
Да. <laughs> Звіщення, чуєш? Повідомлення в телефоні.
Ні, ну реально, ну як, от що сьогодні от взагалі нікого нема. І ми припираємося, і нікого нема.
А прикинь, написати в дачний кооператив. Повідомлення.
Яке?
Ну, типа, добрий день, ми не знаємо, але може ви знаєте, чому нікого сьогодні не було, було нашествие комарів, а нікого не було. Може, у вас є якась група, в якої, якої пишуть.
Ні, або наоборот, ну, спитати. Типа, підскажіть, будь ласка, графік, коли, <laughs> коли не їздять на дялку, коли комари. Бо сьогодні були, нікого нема, ми, ми самі тут, ну типа, поняла?
Комарі. Да.
Ну.
Може, у них є якийсь графік, чуєш?
Бо сьогодні дивлюсь, слимаків нема, комари.
Да.
Потім навпаки.
У них сміна, сміна вахти.
Ну, реально. Може, є якийсь графік, ну, і люди їздять по графіку.
Тьома. Може.
Ну, совпадение.
Коли пересменка, чуєш?
Ні, ну то приїдеш, всі є.
Ну, знаєш, як на кордоні. Декілька годин пересменка. Вони взагалі нікого не пускають.
Може, вони вже розуміють, коли от.
Може. Тьома, не сміши мене, я не можу.
Та що не сміши, я весь чухаюсь. Де, везде укуси. Реально, руки покусала. Пішли масаж будеш робити, а то там Сергіївні треба відпочивати. Пішли.
Та хорош той хліб їсти.
Така зараза.
Все прибрала, віднесла на кухню. Тьома. Лимон. Я тут Саміра на руках. Лимон ми забули. Давай накривай стіл.
А все вже.
Повторочку, ще два шматка риби є, чуєш?
Забули.
Забули лимон.
Чуж, це вже другий раз забули.
Да, да.
Да.
Ай, страшні.
Е. Давай йди релакс роби мені.
Чо.
Та релакс, у мене на кухні релакс.
Чо. Чо.
Лимон.
М.
Лимон, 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 лимон.
Забули, да.
М. М.
Лимон.
М.
Показую, який в мене.
Цікаво, хтось замітив в коментарях.
Ка- Ви хтось замітив в коментарях, що лимона нема? Ось все, релакс. Релакс, да, Міра?
Ну то вже після масажу будеш лежати.
После масажу.
Любо.
Лябака, то помідори. Ось, о, дивись, отаке яблуко будеш? Отаке.
Нельзя.
Нельзя, так це ж ти не... Це ж твої яблука.
Нельзя.
Нельзя, понял.
Шесть. Шесть.
Сесть.